Вітаємо всіх на нашому каналі. Автомобіль Daewoo Lanos, проблема з пічкою. Мотор один і три, підключилось, тут тяжковато підключитись, але ми зробили це, включили насос, в одну сторону проходу не було взагалі, в другу почало щось викидати. Погляньте, що воно викидає. Забиває відразу сітку, тому зараз побачимо, буде дуже цікаво. Бачите, сітка забита вся, потрібно чистити. Поглянемо, що ж нам там насипало. Дивіться. Ось воно. Ось дивіться, яка жижа. Погляньте. Ух. Просто заліпило весь фільтр відразу. Це все в жижі. Помили фільтр, другий фільтр ставимо. Другий фільтр в ділі. Другий фільтр, прохода немає, давить до упора наш два і шість атмосфери. Ух. Почистимо зараз другого фільтра, поставимо третій. Чистимо другий. Погляньте. Ух. Просто як сажею якою-то запаковано. Миємо далі. Третій фільтр. Промили вже радіатор, дев'яносто градусів у нас на апараті. І вийшли на шістдесят градусів результат. шістдесят ровно, шістдесят, шістдесят один, в зависимості від температури. Трошки подивились, чи не тікає десь повітря, і в ногах є неплотно стоїть радіатор, трошки є втікання повітря в ноги, і із-за цього він не виходить на свої шістдесят п'ять. Зачасту в Ланосі шістдесят п'ять, шістдесят три градусів, це трошки є підтікання повітря. Але сам радіатор промився гарно. Ми вже, який фільтр, це вже третій фільтр. Третій фільтр, погляньте, що намили. Зараз покажу звідси.
Дуже-дуже багато бруду в цьому радіаторі пічки. Третій фільтр і знов і ще йде трошки бруд. Ми вже домиваємо, вже майже його не кидає, тому радіатор промитий. Знаходимось в Борисполі. Звертайтесь, приїжджайте. Промиття радіатора пічки займає одну годину. Доволі швидко все відбувається. У нас дуже мощний апарат стоїть, який все це робить з хімією і дає такий швидкий результат. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!